Друзяки, всім привіт!
Привіт.
Ну що, друзі, у нас вихідний день з Сергійовичем, і сьогодні ми їдемо по грибочки. Так що, друзі, гриболови, вмощайтесь повдобніше, як то кажуть, і їдемо сьогодні збирати гриби. Бачу, багато люди збирають, але ж часу не так у нас вільного багато. Тому сьогодні вирішили рибалку відставити і їдемо на грибалочку. Що з цього вийде, все обов'язково в цьому відео. Погнали! Ми стежками Ілюшка он погукав, невже, невже знайшов першого білого. Хащі, звісно, страшні, павутини повно. Ну лазим, лазим, шукаємо. Три години минуло, але поки що нічого не знайшли, ну щось. Опача! Оце да! Оце білий, і я розумію. Ніфіга собі! Оце приколясик. Оце білий грибочок. Ну що, Сергійович, поздравляю тебе.
Дякую.
З першим білим дві тисячі двадцять п'ятим роком відкриттям білих грибів. Ну викручуй, йо-майо! Оце, оце грибенцей. Загрібай грибничку, як завжди, вже й забув. Вже й забув, як воно робиться. Покажи глядачам, який. Оце грибяра, люди. Оце я в шокі. Офігеть. Мої вітання, друже.
Дякую.
Ну все тоді, зараз чистимо його і рухаємось далі. Моя знахідка. Ну це з'їжений, бачите, під'їжений також. Слимачками з'їжений дуже. Дуже-дуже добре з'їжений мишками, слимачками. Гарний був грибунчик. Але, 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 але. Де? А, ось іще поруч, думаю. Не можеш, на-, надо ще десь подивитися. І ось два штучки, дивіться, мишки. Мишки сьогодні вночі, коротше, їли, свіженькі поїжені грибульки, також білі. Ну, бачите, змінили вже ми стільки локацій з Сергійовичем, лазили, лазили, я ж кажу, три години лазили в одному лісі, потім в інший переїхали. Не було діла. А тут нам на-, почали попадатися білі. Ну, маємо надію, що на сковородочку, може, хоч щось сьогодні, хоч якийсь грибочок ми зберемо. Точно здоровий? Точно здоровий, он Сергійович кричить. Я ось тут манюханького знайшов. Ну, щас, щас підемо до Сергійовича. Він каже, здоровий знайшов. О, та ось, дивись, по дорозі ще ось один. Ось іще один. О, ото грибяра. Нічого собі, це просто рекорд, люди. Це рекорд. Ми таких, мабуть, ще точно не збирали.
Тут ще ще один є.
І ще один манюханький є. Нічого собі, грибяра, Сергійович, я вітаю. Це просто взрив башки, я з тобою згоден. Гляньте, який ложе малий руку і шляпа в два рази більше, ніж його рука. Оце клас, оце воно, це те, що потрібно.
Ну що, Сергійович, викручуй, твоя знахідка, тобі й крутить його. Там, мабуть, така ножара, що ти й не обхватиш її. О, аж сюди я почув, як хруснув. Оце він! Оце рибяра, реально просто кайфок. А манюхонького. А манюхонького, і манюхонький гарний грибочок такий. Да, грибничку загрибай, хай вона до осені ще стоїть і будемо збирати і тут ходить гриби. І манюхонький красунчик. А ну візьми два штуки для порівняння просто. <laughs> Люди, ну отак от. Ви представляєте, які розміри, які об'єми. Супер, все, рухаємось далі. Так, друзяки, моя знахідка, моя знахідка. Дивіться, який красун білий. Дивіться, який красун білий. Є, є гриби, душа радується, чесно вам скажу, що вона радується, тому що, тому що стільки облазили вже, стільки в нас виходів було за білими грибами, але безрезультатно. А тут ось знайшли місце, нове місце знайшли. Ми тут ніколи в цьому лісі раніше не були, і тут дивіться, які красеньки, які красавчики, які гарні грибочки. Отак от, дивіться, і дивіться, які бочоночки гарненькі. Ну отак от. Ну отак от. О, Сергійович гукає, теж он каже, знайшов. Де Сергійович? У, а ось дивіться, ось вам слимак якраз сидить, кушає.
Слимак якраз сидить.
Кушає грибочка такого біленького. Ну ось. Упругий, гарненький слимачок якраз сидить їсть. Не бійтеся, оце можна такі гриби брати, люди. Оце все обрізається ножичком акуратненько. І все, на картошечку можна брати такі грибуньки. Де ти казав, іще побачив одного? І ще ось один. О, це малючок. Цього викручуй, цей гарненький повинен бути. Давай, давай, давай.
Міцно сидить.
Міцно сидить. Давай, о. Є? О, з коріннячком трошки загрібаємо. Ну що, краса, просто краса. Гляньте, який білий грибочок. Моклички лазять, ну також хочуть їсти грибульки. Все, будемо продовжувати. Ось два ще збитих, чи не два, точніше, один збитий. З'їжений благополучно біленький. Ну то не стра... Ага, ось попереду побачив. Ще попереду побачив от такого ось красунчика, також біленького, гарненького. Красунчика біленького, гарненького побачив.
Ай, просто краса, просто краса, люди.
Там ще один є.
І ще он каже Сергійович є. Ну а так теж блукаємо, блукаємо, нема, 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 а потім раз.
А там іще один якийсь гриб.
Щас подивимось так, ось біленький. Ось біленький красунчик. А ось іще два штучки поруч, ось один. Трішки зломлений, але то нічого страшного. І ще один.
А тут ще є.
Ага, щас. Щас, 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 щас. А, це піддубничок, друзі. Це піддубничок, це синячок, отакий гарненький також грибочок. Добре, о, щас будемо вирізати, щас будемо різати, прямо як осінню. Прям цілими зграйками, стежками ростуть. Все, щас будемо вирізати, дивитися далі. Еча, ще знахідка. Дивіться, дивіться, блін, який красунчик. Який красавчик. Біленький грибочок. А ну, викручуй, Сергійович. Пробуй. Давай подивимось, що воно там. Є? Опача, ми із красного луча. От такий от красунчик білесенький. Також гарний грибунчик.
Тут ось іще один є.
І ще один навіть є. Ану, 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 ану.
Ось.
О, во, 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 бачите? Пішли, пішли грибочки, пішли потрошечку. Викручуй, подивимося і на того красенька. Так, загрібай грибничку. От такі от красунчики, біленькі грибочечки у нас. Просто космічні гриби. Мої вітання.
Дякую.
Все тоді, погнали далі шукати. Також красунчики, красунчики, грибульки. Це як я до Сергійовича йшов. Я це ж теж тут їх цілий, цілий рядочок знайшов, цілий рядочок. Красунчики, ну цей під'їжений здорово, цей не будемо брати. Бог з ним, ми не та саме, не голодні. На, я думаю, ми вже на картошечку трошечки назбирали грибочків. Ну, отакі от красеньочки, біленькі, радують нас. Вообще просто космос. Так, друзяки, ще ось знахідка, ще ось побачив, знайшов. Ну, дивлюсь, що вони великі і старенькі. Щас вам покажу. Дивіться, які гарні. Ну, старий гриб. Звісно, що це б таке на засушку було б класно, суперово. Но ми гриби не сушимо. І також ось дивіться, кучкою один, другий, ось третій. Поруч, всі грибочечки поруч. Краса, ну це великі гриби, не будемо їх брати, смисла в них ніякого нема. Вони стопудов поїжені вже черв'ями. А от за оці два маленьких можна подумати. От дивіться, з іншого боку я їх навіть і не бачив. От такі от гарненькі, маленькі. Ось один грибунчик.
І ось другий грибунчик. Круто! Забираємо. Забираємо раз. І забираємо два. Навколішки тут лазю. Такий радий, що ми нарешті знайшли гриби. Ви собі просто не уявляєте. Все, друзі, ходимо, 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 шукаємо далі, блукаємо далі. Так, друзі, Сергій ще знову погукав, каже, знайшов. Знайшов зі слимачком наверху. Ну, всі хочуть їсти, а як ви думаєте? Ану, викручуй його, Сергій. Не бійся, слимаки не кусаються.
Ну, то зрозуміло.
А ну, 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 пробуй, пробуй, пробуй. О! Получилось? Гарненький. Гарненький грибочок такий. Пойдет біленький, пойдет. Бачите, теж трішки порозірваний, слимачками з'їжений. Зверху ось слимачок сидів, кушав якраз. Ну нічого, ми обріжемо це все діло і на картошечку пойдет. Аж за вухами лящатиме. Все, друзі, рухаємось. Наше направлення туди. Так, друзяки, ось мухоморчики також такі почали появлятися, не бачив. Не бачив ще в цьому році. Це мухоморчик. Ну, я думаю, що це сіро-рожевий, скоріш за все, але він молодий і його можна спутати з пантерним мухомором. Тому, ну, не рекомендую, не рекомендую просто. Вживайте ті гриби, яких ви впевнені на сто відсотків. От такий от красунчик, і чомусь він один, хоча завжди мухомори, вони невеличкими групками такими ростуть. Ну, хай він залишається, все одно ми його брати не будемо. Просто вам показую, що в ліс, в лісі пішли грибочки. Так, друзяки, ще є знахідка, ще. Лазим, бродим, звісно. Небагато, не густо. Но грибунчики є. Щас витягнемо. Опа, і покажу вам. А, їх два брата-акробата. Один лом, вторий лопата. Отакий от красунчик іще один білесенький, даже два. Попалися нам. Тоже хорошо. Зараз почистим. І якщо не червиві, то в копілочку їх і додому на жарьоху. Друзі, Сергійович каже, що в нього ще є грибунчик один. Ще є один грибунчик. Також, як бачите самі, на руку, звісно, шапки дуже здорові, дуже гарні грибиньки. Вітаю, Сергійович, молодець. Да, сьогодні, звісно, багато ми з тобою обходили, багато об'їздили, але свої результати воно дало. Ну, я думаю, він червивий, як ти вважаєш, Сергійович?
Я думаю, що так.
Хай залишається білочкам та зайчикам. І кабанчикам, звісно ж.
Так, ну і друзяки ж кабанероси наші. Ніде нікуди вони не ділися. В тому році весь ліс був перепаханий. І в цьому році отака от пахота. Кабанюки ходять, кабанюки гуляють. Кабана дуже багато, косулі дуже багато. Так що, люди, будьте обережні і не трогайте диких звірів, тоді вони не тронуть вас. Так, ну що, друзяки, ось дивіться. Оце збори наші, куди ми напали, оце за півтори годинки. Но в нас ще день не закінчується наш грибальський. Тому ми рухаємось далі. Зараз підчистимо ці грибочки, глянемо, що червиве, що не червиве. Що ми можемо взяти. Отак от. Все, будемо рухатися, Сергійович, да? Да. Погнали далі. Ну що, друзяка, отак ми відрибалили. Ні рук, ні ніг. Сергій вже зніматися не схотів. Коротше, <laughs> пишу я вам закінчення самі. Сьогодні налазились, облазились, ну, я не знаю, кілометрів сорок-п'ятдесят ми сьогодні точно намотали. Плюс на великах з одного лісу в інший ліс. Перші три години зовсім не було ніякого результату. Потім знайшли локально білі грибочки в одному лісочку невеличкому. Зібрали десь порядка приблизно двадцяти грибочків було в нас. Але підчистили, подивилися, червиві позалишали для зайчиків, для білочок, хай їдять. І додому ми взяли сім грибочків. До речі, отой самий більший здоровий грибок, який знайшов Сергійович, також був ціленький, радості нема приділа. Ну, отак от, люди, грибалочка дві тисячі двадцять п'ятого року відкрилася. Все, тепер чекаємо наступного вихідного, їдемо на рибалочку, а потім через тиждень знову їдемо на грибалочку. Не забувайте, друзі, за вподобаєчки. Дякую вам за підтримку нашого контенту. До наступних рибалок-грибалок. Всім па-па. Так, ну що, ну ось, друзяки, і грибочки. Ті грибочки, які ми з Сергійовичем собрали білесенькі. Так як я вам завжди кажу, грибочки жарені до жареної, до смаженої картопельки. Чуєте, яке шкварчіння йде? Ай! Слюна вже потекла. Так що, друзі, не сидіть вдома, виїжджайте в ліс і збирайте грибочки. А який аромат, який аромат, люди! Ех, клас!